Як завести екскаватор і користуватися ним? Наприклад, це екскаватор JCB, ну, модель 100C1, то не важно яка. Коротше, щоб його завести, треба, щоб ця ручка була так наверху. Бо якщо її опустити, то він вже не заведеться. Отак вона має бути піднята. Потім цей трактор з кодом, тобто, якщо ви не знаєте кода, ви не заведете. Ключ любий підходить від любого такого самого трактора. Заводите, включаєте запалення, от там засвічується колодка. І тут вводите код. Наприклад, мій код я вам не покажу. Ось вам і так не треба. Ну, код я ввів, нажав Enter, запалення включилося. І тепер я його от заводжу. От, він завівся. І щоб почати ним працювати, щоб він якісь операції виконував, тобто зараз він нічого не виконує. Треба опустити тепер цю ручку. Він все одно працювати не буде. Тому що тут намальовано, що джойстики замкнені. А тут є в нас кнопок стільки багато. Ми нажимаємо цю кнопочку. Ой. У мене. Це якраз і є розблокування цих джойстиків. Коли вже джойстики розблоковані, о, тепер він, наприклад, о, я нажимаю, це вверх-вниз. Це до себе, від себе. Це вправо-вліво. От, вправо-вліво. Це закрити, відкрити. І все. Ну і це дві штуки, це дві гусениці. Тобто назад їдеш, вперед їдеш. І це, ну, коли це вже зробити, це спереді є, ну там я обернутий, ззаді є, зараз я вам покажу такий ковш. Оця штука відповідає за оцю штуку, що перед нами. Це, ну, по-чеськи воно називається правітко, бо не знаю. А це зайчик тут намальований. То от, коли нажимаєш, воно там засвічується. Це помалу їде, це швидко. Тобто включаєш собі помалу і двома вперед, і він поїхав. Ну, якщо назад нажати сюди, то він швидко поїде. А щоб додати газу, тут є отака ручка, це газ. Там обороти вон збільшуються. 1600 максимум. Ну, тут всякі є, це переключати різні функції. Це, не знаю, це дворник, фари, мигалка. Це щоб він оберти сам вмів скидати, і це щоб забагато вагу не взяти. Це воно буде сигналізувати. Ну, зараз його виключу, мені не треба. Ну, це магнітофон, а, ну, кондиціонер отак включається. От, якщо засвічується кондиціонер, включено, виключено. Це пічка, це рециркуляція. Ну і це магнітофон.
Пішли теж виключити. А це відчіпати і вчіпати ковш. Ну так світиться, то ковш відчепиться, а так нажати, він, ну, замкнеться назад. І все. Це, щоб зайти в меню, треба нажати, заблокувати джойстики. Джойстики заблоковані. І тепер ми можемо зайти в меню. Меню. І погнали, наприклад. Це мотогодини. Скільки вольт назад. Це підсвітка, це 4, я не знаю, це, ну, дата і година. Все. Дуже просте все меню, нема там супер нічого складного. А тут можна настроїти тиск в системі, щоб він швидше або повільніше, наприклад, якщо складів або щось ваговку працювати, щоб він швидше або повільніше працював. Все, він такий простий, тут більше нічого нема, тут є якісь заглушки. Нічого більше тут нема. Ну, це вікно відкривається, все. Але в кожному екскаваторі є такі, от, наприклад, тут на вікні наліпки. Тобто, оце типа одного джойстика, це другого джойстика, це цих двох. Що за що відповідає. Ну, і це всіх кнопок, тобто всі кнопки, все повністю, все можна тут собі подивитися і зрозуміти, як що працює. Даний трактор може викопати, о, тут, до речі, є от теж, от 0. Наприклад, він достає 3,40 приблизно ми бачимо. І плюс ще треба порахувати ковш. Ну, ще плюс ковш. Ну, я саме більше 4,10 ним міг викопати. Це коли стояти на твердій основі. Це як користуватися рихлоупіначем, щоб ковш чіпати. А це тут скільки можна, ну, я так зрозумів, вантажопідйомність. На метр від себе скільки можна підняти. От, наприклад, чим далі, тим менше, а чим ближче, наприклад, біля себе можна 2400 підняти. Сам більше, ну, тут пише 2500, 2700, 2800, ну, 2800, напевно, що, а 3. Вантажопідйомність його. Такий простий, надійний, але не знаю, зручно, зручно, тому що він гусеничний, можна по викопі їхати, можна стабільно стоїш, копаєш, оточний, можна крутитися, тобто не вистачає такої кабіни, як я працював на Хітачі, отої кабіни не вистачає, там набагато крутіше. Кабіна м'яка, просторіша, тут так собі, ну, не дуже є місце, але тут шторка така є, світло.
Таке. Кондиціонер є. Це теж дуже добре. Але могло би бути краще. Тут теж як боти, ну в літі, то я боти сюди ставлю на ноги, але зараз в зимі нема смислу, бо всюди болото.